Вітаю всіх, друзі! Сьогодні роблю коротенький відеоогляд. У нас на такого комерційного автомобіля, це Renault Trafic, пригнаний з Нідерландів е, дві тисячі тринадцятого року випуску, два літри, вісімдесят чотири кіловати. На хорошій гумі, автомобіль ніде не фарбований. Ось на таких релінгах, е, на оригінальних стальних дисках з колпачками. Ззаду в нас є партронічки, фаркоп, е, ззаду розпашоночка. Дуже зручно це, тому що подивіться стан грузового відсіку. Машині тринадцять років, дванадцять. Ось, подивіться, двері в якому стані, нічого абсолютно. Приїхали, помили, навіть не полірували автомобіль. Ось. Зараз швиденько ще вам покажу по комплектації. Два склопідйомника, електродзеркала з підігрівом, три місця спереду, е, мультикермо, круїз, шестиступенева коробочка перемикань, кондиціонер, центральний замок. Ось. Зараз швиденько пройдуся вам підтвердженнях моїх слів е, по лакофарбовому покриттю. Так, поїхали. Щось погано прижав. сто сорок, сто двадцять, сто двадцять шість, сто двадцять п'ять, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто два, сто двадцять один, сто двадцять, дев'яносто сім, сто шістнадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять дев'ять. Автомобіль ніде не фарбований, в збереженому стані. Кого цікавить ось така комерція, можна приїхати придбати. З вас підписки, лайки, всім гарного дня.